Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді будуть мишки від виробника Ajazz. А саме декілька різних варіантів для того, щоб ви могли обрати дійсно для себе корисний. Почнемо. Отже, що я маю? Я маю на огляді мишку Ajazz AJ159P MC. Ось такий вигляд вона має. Далі мишку AJ159PMC. Ось такий вигляд вона має. Далі мишка Ajazz AJ179 V2 Max. Ось така. Також мишка Ajazz AJ139 V2 MC. Ось вона. Ну, упаковка від неї. Мишки зараз обов'язково ми подивимося. Наступна це мишка Ajazz AJ159 Pro. Ну і, звісно, мишка Ajazz AJ179 Pro W. W – це white, біла. Хоча в мене на огляді всі мишки білого кольору. Тож давайте поговоримо про кожну з них. Давайте спочатку з вами розберемося, що за виробник такий Ajazz. Ajazz – це виробник міжнародний, виготовляє периферію для ваших комп'ютерів. Якщо дивитися на продукцію виробника Ajazz, то це сучасний дизайн, легкість користування, професійність, якісні матеріали та інноваційні технології. Відповідно, ці мишки підходять не тільки для айтівців, а й також і для дизайнерів, для геймерів і для звичайних користувачів ПК. Тобто для всіх, хто багато присвячує час своєму комп'ютеру. Самі по собі мишки, вони дуже легкої ваги, тому рука не втомлюється, мають високу деталізацію, я маю на увазі DPI, відповідно, це можна також налаштовувати. Отже, розглянемо першу мишку. Першу мишку ми розглянемо з вами AJ139 V2MC. Подивимося, що там в упаковці. Відкривши дану мишку, я бачу в комплекті дріт. З однієї сторони USB, з іншої Type-C. Маємо далі ось таку док-станцію, яка підключається через дріт Type-C, а також USB. До речі, вперше бачу, що тут USB. Цікаво, цікаво. Дана док-станція має RGB підсвітку по колу і знизу кнопку зміни режимів цієї ж підсвітки. Ну і, звісно, магнітний тримач для самої мишки. А ось і сама винуватиця нашого огляду. Сама мишка має ергономічний дизайн, дві бокові кнопки, Зверху ще має одну легку досить вагу. Це універсальна мишка з трьома режимами підключення, яка, відповідно, як ми щойно з вами подивилися, заряджається через док-станцію. Ну, іншими словами, можна назвати її зарядною базою. Ну і ціна, якість тут відповідають один одному. Такі мишки можуть бути в білому кольорі, а також в чорному. У мене на огляді, як я вам вже попередньо сказав, білий колір всіх мишок. Щодо самих технологій, то дана мишка оснащена оптичним сенсором PixArt PAW3311, а роздільна здатність тут до 12 тисяч DPI. До речі, щодо частоти опитування, тут 1000 Гц. Це забезпечує мінімальну затримку відгуку всього 0,125 тисячних мілісекунди. Ну і звісно, стосовно самого підключення, вони підтримують як і бездротове підключення по Bluetooth, дротове підключення через USB і підключення через 2,4 ГГц, що дозволяє вибрати вам будь-який варіант, який вам сподобається. Якщо подивитися на саму мишку, то у нас тут є 6 програмованих кнопок, які можна запрограмувати через застосунок. Але є такий нюанс. Я спробував знайти застосунок для цих мишок саме на мій Mac. На Mac я чомусь не знайшов. Якщо це не так, поправте мене і дайте мені посилання. На Windows питань немає, все працює як має бути. На Mac вона також працює, ідеально працює, без всяких лагів, без нічого, але стосовно застосунку, от у мене виникло питання. Вага такої мишки всього 66 грамів. Ну а акумулятор на 500 мАч забезпечує вам до 44 годин користування даним девайсом. Використовувати цю мишку, як я вам вже говорив, ви можете на будь-якому вашому девайсі. Чи то Windows, чи то Mac, чи то Linux. А хочете, підключайте до планшета. І якщо ще подивитись на саму мишку знизу, то ми тут побачимо саме ось ці перемикачі між різними режимами підключення і кнопку зміни підсвітки RGB. Тобто мишка також підсвічується. А відбувається це саме ось так. Вмикаємо мишку і ми бачимо ось цей варіант підсвітки знизу. Прикольно виглядає. Вимикаємо. Переходимо до наступної. Ну що ж, зараз ми з вами розглянемо мишку AJ159 Pro W. W знову ж таки біла. Вона може бути як і біла, так і чорна. Це також мишки створені для геймерів, дизайнерів і всіх, хто любить якість та продуктивність. Дані мишки мають високоточний сенсор PixArt PAW3395 і роздільну здатність до 26 тисяч DPI. А що це значить? Це значить плавність і стабільність роботи, плюс висока точність.
Якщо вам саме таке потрібно, будь ласка, у вас є ось такий варіант. Чим відрізняється дана мишка від попередньої? По-перше, у ній самій мишці немає RGB підсвічування, вона трішки під меншу руку, тому що якщо ми порівняємо попередню мишку, давайте зробимо це. Ось попередній варіант і ось цей варіант, який ми зараз розглядаємо. Бачите, ось попередній варіант, він трішечки з цієї сторони вищий, ніж саме ось ця мишка. Тобто, якщо у вас рука велика, вам буде зручніше з цією мишкою. Я дивлюсь по собі. Якщо у вас рука маленька, вам буде зручніше з цією мишкою. Ну і звісно, ззовні вони трішки відрізняються, тож поговоримо саме про цей варіант. Тут також час опитування 1000 ГГц, що дозволяє отримати дуже швидкий відгук. Ну і стандартно вони підтримують три режими підключення. Це дротове підключення по Bluetooth і 2,4 ГГц. Мишка має також зарядну док-станцію, яка виглядає схожа до попередньої док-станції, але в ній лише одне Type-C підключення. Якщо вам потрібно швидко зарядити мишку, ви тільки робите ось такий рух, і ваша мишка підключається автоматично на зарядку. Дуже зручно, дуже швидко, комфортно. І ви ніколи не думаєте про те, що ваша мишка колись розрядиться. Чому? Тому що вбудований акумулятор забезпечує до 85 годин роботи мишки по Bluetooth, а також до 63 годин роботи через 2,4 ГГц. В комплекті також є дріт USB 3.0, а з іншої сторони Type-C. Звісно, мишка має сумісність з Windows, macOS і Linux. Ну, якщо хочете, можете підключити її до своїх iPadів. А ми переходимо з вами до наступної. Тепер з вами поговоримо про мишку Ajazz AJ179 V2 Max W. Це ось така мишка, вона має дизайн під велику руку, як на мене, тому що мені вона підходить ідеально, а рука в мене не маленька. В комплекті йде сама мишка, дріт з однієї сторони USB 2.0, з іншої сторони Type-C і Bluetooth адаптер, що дуже важливо, якщо у вашому ПК немає Bluetooth. Якщо поговорити про дану мишку, то вона також має білий і чорний колір, якщо вам потрібно обрати під ваші потреби. Оснащена вона також високопродуктивним сенсором PixArt PAW3311 і має роздільну здатність до 12 тисяч DPI, а частота опитування становить 8000 ГГц. Це гарантує наднизьку затримку відгуку. Звісно, мишка підтримує три режими підключення: це Bluetooth, дротове і 2,4 ГГц. Вага такої мишки всього 56 грамів. Також вона має, звісно, 6 програмованих кнопок і колесо. Якщо вам подобаються різні підсвітки, то тут вона також присутня, RGB підсвітка. Давайте спробуємо її увімкнути і подивимось, що ж у нас буде. Ось такий вигляд вона має. Внизу у нас під мишкою є кнопка, точніше перемикач режимів підключення і кнопка перемикання DPI. Щодо автономності роботи. Тут вбудований акумулятор забезпечує до 85 годин безперервної роботи даної мишки. Це якщо говорити про підключення по Bluetooth. І 63 до 63 годин роботи, якщо говорити про підключення через 2,4 ГГц. А якщо саме говорити про модель, то V2 це говорить про її другу генерацію, тобто друга версія. Що зробили в ній? В ній поліпшили сенсор, змінили трішки ергономічність, враховуючи відгуки користувачів. Ну і, звісно, збільшили автономність роботи самої мишки від акумулятора. Точно так само, як і попередні версії, ви можете підключити її як і до Windows, так і до Mac, так і до Linux або до своїх планшетів. А ми з вами переходимо до наступної. До мишки Ajazz AJ159P MC White W. Це надлегка мишка, всього 56 грамів, і надточна, це 26 тисяч DPI. Ця мишка є дуже довга по автономності, підходить як і для роботи, так і для гри у ваші ігри. Так само, як і попередні варіанти, вона існує в чорному та білому кольорі. Оснащена сенсором PixArt PAW 3395. Як я вже сказав, 26 тисяч DPI – це надвелика точність. Ця мишка підтримує, як завжди, три режими підключення: це дротове, бездротове по Bluetooth і 2,4 ГГц. Щодо автономності, до 85 годин автономності і до 63 годин через 2,4 ГГц. Ну і сумісна вона, звісно, з Windows, Linux, Mac, ну і іншими пристроями можна підключити, наприклад, до Android. Як на мене, вона підходить для невеликої руки. Хоча, в принципі, хто любить компактність, будь ласка, ви можете і використовувати. Тут також у нас є 6 програмних кнопок, які ви можете за допомогою застосунку запрограмувати під свої потреби. Кнопка перемикання DPI під низом і, звісно, перемикач різних режимів підключення. А якщо взяти знизу, відкрити ось таке деко, давайте ми спробуємо це зробити, то тут у нас зберігається Bluetooth адаптер. Ось так він виглядає. Ну, я думаю, ви бачили звичайні Bluetooth адаптери від мишок. Покладемо його на місце. В комплекті у нас сама мишка, док-станція, яка має з однієї сторони Type-C підключення, з іншої сторони USB. І, звісно, RGB підсвітку з кнопкою під низом, де ви можете змінювати її режими. І дріт для підключення зарядної станції Це з однієї сторони USB 2.0, з іншої сторони Type-C. І залишилась у нас ще одна мишка, давайте її розглянемо. І мишка, яку ми зараз розглянемо, це мишка Ajazz AJ179 Pro W. Вона, звісно, є так само в білому або чорному кольорі, але це мишка, якою я прокористувався довгий час. Чому саме я її для себе обрав? Тому що це преміум модель, створена для геймерів, дизайнерів, фотографів та будь-якого користувача, який користується ПК і хоче високу продуктивність, високу роздільну здатність, ну і зручність. Чим вона мені зручна? Тому що вона висока і дуже гарно лягає мені в руку. Тут також є 6 програмованих кнопок, включаючи колесо прокрутки, високопродуктивний сенсор PixArt PAW3395 з роздільною здатністю до 26 тисяч DPI, а це забезпечує точне відстеження рухів. Частота опитування у бездротовому режимі становить 1000 Гц, а в дротовому 8000 Гц. А це гарантує наднизьку затримку відгуку. Тут, звісно, є три режими підключення: це по Bluetooth через 2,4 ГГц, а також дротове. Вага цієї мишки всього 58 грамів. Ну і звісно, якщо вам подобаються різні RGB підсвічування, вони тут є. Вони не на самій мишці, а вони саме, давайте побачимо, що у нас в комплекті. Це в док-станції RGB підсвічування, яке можна змінювати за допомогою кнопки внизу. І також є дріт з однієї сторони USB, з іншої сторони Type-C. Щодо автономності, акумулятор тут 400 мАч, а це забезпечує до 44 годин автономної роботи. Звісно, мишки сумісні з Windows, Linux, macOS, ну або вашими планшетами. Отже, зробимо такий висновок. Від фірми Ajazz у нас є велика кількість різних девайсів, особливо мишок, які ви можете використовувати під будь-які собі свої потреби, можете підібрати під будь-які свої задачі, будь-якого розміру, під будь-яку руку. Тому не зволікайте, переходьте за посиланням внизу, обирайте собі потрібну вам мишку і обов'язково також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Актуальне посилання на актуальний збір буде під цим відео. Ну і звісно, якщо ви хочете пригостити мене кавою, можете це зробити також за певним посиланням, яке я залишаю в описі. Всім пока!